Завершення літа принесло в родину Андрущаків з Ужгорода велику подію і гарне свято. Берегиня родини Марія Йосипівна 27 серпня відсвяткувала 65-річний ювілей. Звучали з уст рідних та друзів щирі вітання та побажання прожити ще багато літ у радості і любові. Ювілярці низько кланялись і дякували за її працьовиті руки, недоспані ночі, мудре слово, за турботу і затишок, який вона створює у родині. Нині у нашій програмі близькі ще раз вирішили нагадати ювілярці про чудову дату. Тож добру, лагідну, турботливу, найкращу у світі дружину, матусю, бабусю та прекрасну господиню Марію Йосипівну вітають чоловік, діти, внуки, рідні та близькі. Ми тебе, рідненька, раді привітати у ці чудові літні дні, бо ти для нас найкраща і ліпшої немає на землі. Найщиріші слова у світі прозвучать хай для тебе в цей час. Нехай доля щаслива і світла береже тебе завжди для нас.